Чекаю ваших відповідей, друзі. Поставте, будь ласка, плюсик, якщо ви мене чуєте. Отже, давайте почнемо. Далі, будь ласка. О, дякую за ваші реакції, бачу. Далі, будь ласка. Давайте трошки познайомимося. Ем, мене звати Аня, мені шістнадцять років, я співзасновниця, співзасновниця людства. Е, я з Одещини, але чотири роки живу в Польщі. І сьогодні на цій сесії хочу допомогти тобі знайти свій канон унікальності. Далі, будь ласка. Отже, хочеться почати з такої досить банальної штуки, але все ж таки дуже важливої. А саме, усі люди різні. Люди відрізняються як за такими зовнішніми ознаками, як риси обличчя. Наприклад, хтось носить окуляри, хтось не носить. Люди відрізняються за характером, темпераментом, уміннями, уподобаннями. Люди відрізняються за національністю, за мовою, якою вони говорять. Люди відрізняються також за віком і за фізичними можливостями. І таких ознак дуже-дуже багато. Скажіть, будь ласка, напишіть у чаті, як називається постава, тобто м- поняття, яке передбачає прийняття унікальності людини і повагу до неї. Як ви думаєте, як це називається? Отже, ага, бачу. Толерантність. Абсолютно правильно. Правильно, це толерантність. Е, наступний слайд, будь ласка.
Толерантність – це повага до відмінностей серед людей. Це уміння жити, не заважаючи іншим, здатність мати права і свободи, не порушуючи прав і свобод інших людей. Толерантність – це також моральний обов'язок, політична та правова потреба. Толерантність – це гармонія в різноманітті. З чим толерантність плутати не можна, так це з такими поняттями, як поступка, поблажливість, потурання чи байдужість. Толерантність не означає терпимого ставлення до соціальної несправедливості, відмови від своїх або поступки чужим переконанням. І толерантність, це насправді дуже важливо, вона має прийняття. А скажіть, будь ласка, як називається поняття, яке протистоїть толерантності? Має зовсім інше значення. Як ви думаєте? Я вам трішки підкажу. Це дискримінація. Так, булінг, булінг теж. Булінг – це форма дискримінації. Будь ласка, наступний слайд. Толерантність – це, звичайно, чудово, але у житті є не лише толерантність. Ми стикаємося з дискримінацією та нетерпимістю. Що таке дискримінація? Дискримінація – це нерівне ставлення, менш прихильне поводження з людиною через її певні ознаки, такі як вік, стать, релігійні, політичні переконання, громадянство, мову та інші. Приклад толеранні, толера, е, боже, дискримінації – це коли, наприклад, бюро з працевлаштування відкидає претендента певної національної ознаки, наприклад, єврея чи рома. Або житлова компанія не видає квартири іммігрантам. Нетерпимість, вона дуже схожа на дискримінацію, але все ж таки відрізняється. Вона проявляється, коли, коли виявляють особисту неприязнь до вчинків та переконань, що відрізняються від твоїх власних. Наступний слайд, будь ласка. Сьогодні особливу увагу хочу звернути на толерантність за ознакою інвалідності. Загалом, боже, на дискримінацію за ознакою інвалідності. Загалом дискримінація буває за етнічними ознаками, за гендером, дуже-дуже їх багато. Інвалідність – це одна, одна з найпоширеніших причин дискримінації.
Давайте звернім, звернемо увагу на таку статистику, що п'ятнадцять відсотків населення світу живуть з обмеженими можливостями. Вони є найбільшою меншиною у світі. До людей з обмеженими можливостями дуже ставляться як не до повноцінних членів суспільства. Їм за-, їх не приймають до кінця і дуже часто заважають у соціалізації. Про це може свідчити така статистика, що дев'яносто відсотків дітей з обмеженими можливостями в країнах, що розвиваються, не відвідують школи. От поставте, будь ласка, плюсик в чаті, якщо ви вважаєте, що м- діти з обмеженими можливостями не відвідують школи, бо їм просто так зручніше і їм подобається навчатися вдома. А, і мінус, якщо ви думаєте, що на це мають вплив якісь інші причини. Так, ви абсолютно маєте рацію. Дійсно, більшість дітей з обмеженими можливостями не відвідують школи, тому що, тому що школи, наприклад, не підготовлені до їх, до їх прийняття. Це може виявлятися у відсутності необхідного обладнання або у неготовності вчителів працювати з учнями, які відрізняються від більшості дітей. Але це не означає, що діти з обмеженими можливостями або просто дорослі з обмеженими можливостями, вони гірші, або вони мають сидіти так завжди вдома і не ходити до школи, не ходити на роботу. Усі члени суспільства важливі. Кожний член суспільства має свою виняткову функцію, і кожний член суспільства може реалізуватися у цьому суспільстві. Будь ласка, наступний слайд. Я особисто зіткнулася з дискримінацією з приводу інвалідності. У мене невидима інвалідність. Це коли одразу дивлячись на мене, не скаже, що зі мною щось не так. У мене поганий зір, і, власне, це і стало причиною дискримінації. З одного боку, я дуже хвилювалася і переживала. Мені було дуже неприємно і прикро, що мені довелося пройти через це. Але з іншого боку, цей дуже важкий і прикрий досвід допоміг мені усвідомити одну надважливу істину. А саме те, що... Наступний слайд, будь ласка.
Зразку, як має виглядати людське тіло, не існує. Параметрів, яким, які має мати ідеальна людина, немає. Розумієте, фішка в тому, що людина – виняткова істота, тому що вона наділена душею, розумом, бо вона здатна творити і відчувати. Її можливості безмежні і неосяжні. Людина – це не м'ясо, яке можна оцінювати за примітивними параметрами, такими як вага та вміст жира. Тоді виникає питання, звідки ми все це беремо? Чому ми постійно себе порівнюємо з кимось? Чому ми постійно незадоволені своєю зовнішністю? Мені здається, що ви здогадуєтеся, чому це, чому це так діється. Звичайно, за це ми маємо подякувати телебаченню, стрімінговим платформам типу Netflix, також YouTube, TikTok, Instagram. Це все, це все формує у свідомості людини, що певний образ, певний канон, якого так насправді не існує. Кожна людина має унікальне тіло, яке не потрібно принижувати порівнянням із зразком, а просто прийняти та полюбити. І саме про це йдеться у бодіпозитиві. Будь ласка, наступний слайд. Бодіпозитив – це те, що, на мою думку, має сповідувати кожний. І знаєте, я зараз уявляю ваші обличчя, бо знаю, як більшість людей реагує на цей рух. Ем, у голові одразу виникає щось таке бридке і волохате, що лізе на тебе і каже: забудь про гігієну, не займайся спортом, здорове харчування тобі не потрібно, просто сиди на дивані і насолоджуйся, бо ти і так прекрасний. Насправді ні. Давайте трішки зануримося і зрозуміємо, про що саме йдеться. Будь ласка, наступний. Отже, бодіпозитив – це рух, який пропагує любов до, сві... до свого тіла і прийняття його унікальності. Бодіпозитив – це коли ти займаєшся спортом, бо ти, бо це твій вибір, ти хочеш займатися спортом. Бодіпозитив – це коли роб... ти можеш робити пірсинг, бо тобі це подобається. Ти можеш яскраво малюватися, бо це твій вибір. Ти можеш фарбувати волосся, бо тобі подобається цей стиль. Моє тіло – моє діло. Ніхто не має права говорити вам, як ваше тіло має виглядати. Ніхто не має права змушувати вас відчувати себе некомфортно, тому що ваша вага не вписується у ті рамки, які показав Netflix.
Головне бути healthy at every size, а це абсолютно індивідуально для кожного. Загалом поняття краси, воно дуже, дуже, дуже суб'єктивне. І у бодіпозитиву є дві основні думки з приводу краси тіла. Перша – це прийняття будь-якого тіла красивим за замовчуванням. Друга – це заперечення потреби в понятті про красу тіла в принципі. Напишіть, будь ласка, яка думка вам ближча? А ми поки що рухаємося далі. Наступний слайд, будь ласка. Дуже важливе питання, якому я б хотіла приділити сьогодні час, це як бути толерантним. О, бачу ваші відповіді. Перша? Ну добре, перша. Мені особисто дві подобаються. В інтернеті ви можете знайти досить багато порад. Е, а сьогодні я вам хочу представити свої чотири. Перше – це спробуй зрозуміти. Постав себе на місце даної людини. Не спішіть засуджувати, не спішіть принижувати. Спочатку уявіть себе на місці даної людини і спробуйте зрозуміти. Друге. Розберися перед тим, як робити висновки. І це дуже важливо, бо саме так ми можемо уникати появі нових стереотипів і упереджень. Третє. Відкинь стереотипи. Стереотипи – це прояв спрощеного мислення. Я розумію, що мозок – це дуже лінивий орган, але все ж таки давайте не будемо вестися ні на що, на жодні біологічні м- штуки і просто будемо намагатися мислити і відкидати стереотипи. І четверте, найголовніше насправді, будьте щирими і відкритими. Ви маєте право чогось не знати. Ви маєте право приймати становище, яке, можливо, неправильне за думкою багатьох людей. Ви маєте право змінювати свою думку, і ви маєте право розбиратися. Головне, не бійтеся цього робити. Будь ласка, наступний слайд. Щоби краще зрозуміти світ, а особливо з натиском на людей з інвалідністю, бо ми сьогодні про це говорили більш детально, я вам пропоную подивитися у вільному часі такі фільми або почитати книжки, бо фільми були зняті по книжкам. Перше – це фільм «Диво», другий – це «Перед класом», дуже раджу цей фільм. Він показує, що жодна інвалідність, вона не може перешкодити тобі функціонувати у суспільстві і самореалізуватися у цьому суспільстві. І третє – це «Побачення наосліп із життям».
Друзі, напишіть, будь ласка, чи є у вас якісь питання, бо у нас є ще час, і ми можемо присвятити цьому трохи уваги. Можливо, є, є тема, яку ви б хотіли трішки більше розкрити. Тоді напишіть, будь ласка, у чаті, як м, такий трішки підсумок нашої розмови. Ем, як ви розумієте поняття канон унікальності і що є для вас каноном унікальності? Побачу перше питання. Як ти особисто ставишся до людей з, із зайвою вагою? М, Це, це, чесно кажучи, я намагаюся бути бодіпозитивною, я вчуся. І толерантною, я теж цьому вчуся, бо не завжди виходить. І це, це насправді упродовж життя ти постійно самореалізовуєшся, ти постійно вчишся. І щодо людей з зайвою вагою я відношуся абсолютно нормально, тому що кожне тіло різне, різне, і у кожної людини різна ситуація. М, можливо, ця зайва вага виникає з того, що у людини якесь захворювання. Наприклад, у мене колись була зайва вага, тому що я приймала гормони, і, м, і мені тоді було дуже важко, бо багато людей засуджувало. Багато людей казало, що я просто не займаюся спортом, наприклад, або багато їм, бо я дійсно багато їла, бо це гормони. Ем, але це може бути просто, просто вла-, людина може бути просто так влаштована. В жодному разі не можна засуджувати і критикувати. Бо, по-перше, кожна людина може опинитися у такому становищі, що вона може мати зайву вагу, а по-друге, це просто поняття толерантності. Як спілкуватися з людьми, з людьми з інвалідністю? Ех, чесно кажучи, дуже складне питання. Я не можу однозначно відповісти. М, точно неприємно, коли з тобою спілкуються як із хворим.
е, і тебе жаліють. Жалість і співчуття – це різні речі. Не треба жаліти людей з обмеженими можливостями, бо інвалідність, так дійсно, вона щось забирає. Наприклад, ем, мій поганий зір, він забирає можливість побачити світ у всіх барвах, але водночас інвалідність може щось дати. І моя інвалідність дала мені можливість зрозуміти світ глибше. Тому точно не жалійте і, знову ж таки, будьте щирими і відкритими. Якщо ви не знаєте, як спілкуватися, але ви дуже хочете бути толерантними, то просто скажіть про це людині, і вона вам сама допоможе. Для мене унікальність полягає в тому, що люди, що людина сприймає себе такою, яка вона є, розкриває свої позитивні риси та працює над негативними. Це велика праця над собою. А для вас? Дуже класно, Валерія. Дуже, мені дуже близька твоя думка. Для мене унікальність – це, мабуть, так само, як і для тебе. <laughs> Приймати себе таким, яким ти є, і розвивати свої позитивні риси. Ем, дуже важливо, що з, у, у нашому світі дуже важливо зберегти свою унікальність, а не стати черговим сірим, черговим сірим зразком, який намагається бути схожим на інший зразок. Е, про що фільм «Диво»? Ну, «Диво» фільм, е, «Диво» – це фільм про хлопчика, у якого м- була хвороба певна, яка генетична, яка вплинула на те, що він народився дуже негарним. І не дивлячись на всі операції, які йому робили, е, нічого не допомагало. Його м, у, у п'ятому класі батьки вирішили віддати у звичайну школу, це було дуже важке рішення. Ем, і на початку він переживав дуже, дуже серйозний булінг, і причому і зі сторони учнів, і зі сторони батьків е, цих дітей. Але він зміг це перебороти, йому допомагали батьки, і це показує, це дуже класна інтерпретація того, що кожна людина має свою функцію, це раз. І те, що, і те, що не можна м- заважати якби соціалізації таких людей, треба бути толерантними. Дякую за відповідь. Будь ласка, Валерія. Е, так. Друзі, у нас є ще час, і я пропоную е, вам подумати і поділитися з нами у чаті, чим для вас є краса. Е, ми сьогодні говорили про те, що краса – це дуже суб'єктивна, дуже суб'єктивне поняття. І м, Напишіть, будь ласка, чи є якісь риси, якісь ознаки, що ця людина красива, а ця не красива? Мені дуже подобається, як каже бодіпозитив про красу, бо, ага, бачу, людина красива, коли людяна. Абсолютно правильно. Багато людей теж каже, наприклад, ми сьогодні могли чути, ви могли це чути на лекції про здорове тіло, міфи та правда, ем, про те, що людина красива, коли вона здорова. Е, так, я погоджуюся з цим, але хочу дуже, ем, щоб ви прийняли до уваги про те, що деякі люди, вони хворіють, наприклад, у них є рак, або як у мене теж така невидима інвалідність. Але подумайте серйозно, чи це означає, що ці люди, вони не красиві? Серйозно. І якщо подумати, то виходить, що не завжди здоров'я дорівнює красі. Це відчуття від спілкування з людиною, коли від неї віє теплом і добром. Угу. Точно. Тобто це внутрішні якості, це, це наша душа, це наш розум, тобто не наша оболонка. Дуже дякую за ваші думки, за вашу активність. Про що фільм «Перед класом»? Він, він дуже схожий на фільм «Диво», але все ж таки відрізняється там про соціалізацію, там навіть про реалізацію е, чоловіка, який мав синдром, не пам'ятаю його назву, він видавав звуки, які не міг контролювати. І багато, але він мріяв стати вчителем. І багато, звичайно, працеда-, прац-, е, працедавців його не приймали, але все ж таки він знайшов школу, яка його прийняла, і він показав, те, що він дійсно класний вчитель. І те, що його синдром ніяк не заважає йому вчити дітей. Ти хотіла би стати вчителем? Раніше я думала, що я точно не буду вчителем, бо, ну, не знаю, якось не, не дуже це прикольно. Але зараз я думаю над тим, що професія вчителя, вона дуже важлива. І те, що у нашому світі хороших вчителів дійсно дуже бракує. І Поступати на педагогічний факультет я, мабуть, би не поступила, але е, вчити людей у сфері, де я розбираюся, наприклад, якщо я обираю психологію, то допомагати людям у цій сфері, наприклад, в універі, або робити якісь вебінари, це дійсно дуже прикольно. Дуже класно ділитися з людьми своїми знаннями і допомагати їм зрозуміти і осягнути деякі теми, які їм цікаві. Так, що би ти порадила для того, щоб прийняти свою унікальність? Е, дуже важливе питання. По-перше, ми сьогодні вже про це говорили, толерантність. Зрозуміти, що таке толерантність, і прийняти цю, і прийняти це поняття, і почати його застосовувати не, від, не лише по відношенню до інших людей, а й по відношенню до себе. Е, бодіпозитив – це дуже важливо. Але також бодіпозитив – це про те, про прийняття унікальності, тож як це прийняти? Це точно робиться покроково. Немає такого, що от ви почули про бодіпозитив, і завтра ви подивитеся у дзеркало і точно на сто відсотків полюбите себе і приймете себе. Ні, це покрокова, іноді дуже довга робота над собою. Але вона варта того, я вам, я вам це просто можу гарантувати. Тому що я сама почала сповідувати бодіпозитив. Звичайно, не завжди це виходить, не завжди виходить себе полюбити і прийняти, але, але це дарує тобі життя, дарує тобі щастя, дарує тобі можливість тішитися життям. Так. Як ти стала спікеркою в цьому проєкті? Як знайти баланс? Так, щодо спікерки, ем, як я згадувала на початку презентації, я засновниця цього ком'юніті, і першим проєктом нашого ком'юніті став, власне, цей дитячий міні-едкемп. І я дізналася, що є можливість стати спікером, мені запропонували, і я погодилась. Далі, як знайти баланс між бодіпозитивом та фізичним здоров'ям? Ем, бодіпозитив – це про прийняття і любов. Сьогодні до свого тіла. Сьогодні, наприклад, я питала у спікерки однієї, як вона ставиться до бодіпозитиву, і вона сказала те, що вона за бодіпозитив, якщо це в здорових рамках. Але, друзі, я з цим не до кінця погоджуюсь. Я вважаю, що любити своє тіло і приймати його треба завжди.
А далі так, а далі про баланс. Ем, ви маєте зрозуміти, чи ви, що ви хочете. Ви хочете, якщо, тобто здоров'я – це теж якась ціль, яку ми ставимо і якої ми осягаємо. І м, це вже питання таке досить технічне, здорове харчування, спорт і так далі. Але оце все, оце все набагато приємніше і взагалі іноді можливе, коли ви любите себе. Бо ем, коли ви налаштовані на те, що на прийняття свого тіла, усі тренування і здорове харчування, воно стає набагато приємнішим. Ну що, друзі, уже двадцять дев'ять хвилин. Я вас щиро запрошую на ігрову перерву. Дуже була рада з вами сьогодні зустрітися і поговорити на ці важливі теми. До зустрічі на закритті. Па-па!